двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожного українця розділилось на до і після. Ці вже три роки повномасштабної війни принесли нам надзвичайно багато болю, втрат, страху. Сьогодні ви почуєте життєві історії різних людей з різних куточків світу, але з одною тою самою причиною болю, з однаковими переживаннями про те, що буде далі.
Добрий день. Ми попросимо вас представитися і розказати коротко про себе, як ви сюди приїхали, де ви проживаєте.
Мене звати Ольга. Я приїхала з Гуляйполя Запорізької області, з району бойових дій. Ми тут, я тут проживаю вже більше двох років. Нас прихистили в санаторії «Джерело».
Скажіть, будь ласка, які перспективи, як довго ви зможете бути тут в санаторії «Джерело»?
Ми не знаємо до закінчення війни, сказала, а що буде далі, ми собі не можемо.
Тобто термін не узгоджений, не прогнозований.
Термін не прогнозований, ні.
Добре, скажіть, будь ласка, чи бачите ви актуальним створення пансіонату для людей похилого віку, а також, можливо, поряд з таким пансіонатом житлові приміщення для, власне, для таких потреб, які маєте ви?
Бачу, людям, яким нікуди вертатися, було б дуже добре, щоб були створені такі умови.
Мене звати Тетяна, я із Запоріжжя. Приїхали ми в, е, в двадцять другому році і це вже проживаємо тут, бо е, Запоріжжя – це частина окупована, і ми не можемо повертатися додому. І оце проживаємо, нас прихистило е, джерело, це санаторій дитячий. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, що нам пропонують, де ми будемо жити. Ми ніхто, тут багато людей, ми не знаємо, де ми будемо знаходитись.
Добрий день, я, м- мене звуть Люба. Я з Херсона приїхала сюди в кінці дві тисячі двадцять другого року, тому що у нас це саме обстрілюється, все розвалюють, все, де далі ми будемо знаходитись, невідомо нічого. Так що я приєднуюся до думки, щоб створили якийсь притулок для таких, як ми, біженці.
Добрий день. Я Тетяна з окупованої території Луганська область, Сєвєродонецьк, який на вісімдесят відсотків розрушений. От. Повертатися мені буде Дуже важко кудись, якщо е, вдруг закінчиться війна, от, а вертатись нікуди. Зараз, поки ми в санаторії дитячому, нас приютили, але як закінчиться, нікуди вертатися. Якщо повернеться джерело, де ми живемо, а знову дітей будуть приймати, то нам тут міста не буде. От. Тому це все временне. От.
І їхати нікуди.
І їхати нікуди зовсім. Воно все зруйноване, і на окупованій території дуже важко повернутися, дуже важко.
Можна автобусом звичайним їхати. Воно, е... Представтесь, будь ласка.
Вітаю! Я Людмила, приїхала з окупованої Запорізької області, проживаю в пансіонаті «Батьківщина» чи в санаторії. Ну, вже годи вісім місяців, мабуть. Попереджаю, що будуть виселять, програма закінчується, і ми не знаємо, куди їхати. Діти в Запоріжжі проживають так, як не знають вже теж, куди їхати.
Е, дивіться, у нас таке запитання. Ми представляємо е, е, Незалежну церкву християн в місті Борислав і благодійний фонд ВІФЕЗДА-БОРИСЛАВ. Е, в нас є в планах е, створення такого проєкту. І чи для вас був би актуальним, чи бачите ви актуальність такого проєкту, як створення пансіонату для людей похилого віку? І в цьому ж проєкті ми хотіли би розмістити приміщення житлові з можливістю проживання там людей, які потрапили в подібне до вас становище. Чи актуально це для вас?
Звичайно, актуально, ми були б дуже раді.
Вітаю. Меня зовут Алла. Я приехала с Донецкой области. Проживаю. Вообще, конечно, у нас не оккупированная территория, но идут боевые действия там. И проживаю в Батькивщине уже два роки. Сколько будет действовать проект, мы никто не знаем. Ну, попереджали, что то ли до июня, то ли до июля, то ли до Нового года, а потом не знаем, что дальше нам делать. Снимать житло где-то очень дорого. Как дальше жить, мы не знаем. Только надежда на церковь, которая откроет пансионат для ч- людей похилого віку. И будем дуже очень рады.
Доброго дня. Мене звати Любов. Я з Запорізької області.
Наша територія окупірована. В санаторії «Батьківщина» я проживаю майже два роки. Ну, дуже часто нам нагадують, що закінчується ця державна програма. І якщо держава не потурбується за нас, то ми будемо викинуті, так грубо кажучи, як непотріб.
Я Георгій Федорович, сам із Херсона. Там не, не, невозможно жити в зв'язку з тим, що йде якраз війна. Снаряди пролітають, рядом падають і прочее. Пожеланням таке остатись тут і ще пожити.
Я жителька міста Херсон. Дуже, дуже, дуже дякую, що мене прийма, прийняли ось тут, у Батьківщині. Зараз мені легше. Зразу тільки я приїхала сюди, у мене таке було почуття, зранку встала, а у мене почуття таке. Що зі мною коїться, ти мені скажи, світ мені немилим став. Боже, поможи, звідки мені силу взяти і звідки натхнення, щоб усе, усе забути про день вересневий. Вересень – це, це якраз я сюди приїхала у вересні. Якщо нас, нам скажуть, що тут вже ми не можемо вас витримувати, шукайте десь щось, я не можу, ну, за що, де? У мене пенсія маленька,
І вам немає куди повертатися.
повертатися нема куди.
Мене звати Павло, я представляю благодійний фонд «ВІФЕЗДА-БОРИСЛАВ». Я хочу поділитися баченням того проекту, який ініціювала наша команда. З попередніх інтерв'ю жителів санаторія «Джерело» і санаторія «Батьківщина» ми бачимо, що це люди з різних куточків України, з різними життєвими історіями, але яких всіх торкнулася війна і які опинилися в скрутному становищі, в становищі, яке, ну, відбирає в них бачення перспективи, де їм жити, як їм жити, можливо, навіть де їм прийдеться закінчити життя. Так сталося, що наша команда об'єдналася навколо цього проекту, не змовляючись, того, що довший час я молився окремо про це, того, що на серці у мене була така думка, була, були такі роздуми, і як виявилось, що З нашої церкви, Незалежна церква християн у місті Бориславі, виявилося, що також є брати, які були спонукувані, я вірю, що це Богом спонукувані до таких самих думок, до такого самого бажання, і ми в одній з розмов дійшли згоди і почали молитися про це. Знаєте, по-людськи дуже часто опускаються руки, того, що не все так просто, створити такий проект досить складно, але в одній з молитов Бог відкрив мені два місця з Писання, я хочу поділитися ними з вами. Перше, це загальновідомий випадок, коли Бог наказав Аврааму принести в жертву свого сина. По-різному сприймають Бога в цьому випадку, але я впевнений, що Бог не очікував жертви. Він дивився на серце Авраама і чекав послуху цієї людини. Він дивився і чекав, чи можна взяти цю людину в свою команду для виконання своєї волі через нього. І ще одне місце з Писання, де Мардохей прийшов до своєї племінниці тоді, коли була загроза для всього єврейського народу, і він нагадав їй, що те становище, в якому вона опинилася, вона була дружиною царя, який мав віддати наказ фактично знищити її народ. Він прийшов до неї і сказав їй, чи не на той час, чи не на цей час ти була призначена Богом своїми можливостями заступитися за свій народ. І коли мені Бог це проговорив, я зрозумів, що з своєї сторони я не повинен розраховувати на миттєвий результат. Я повинен зробити всі можливі від мене кроки, які приведуть до цього результату мене чи нашу команду всю разом. І, можливо, саме до вас також Бог звертається, як до племінниці Мардохея, чи не на цей час Бог дав вам ці можливості, якими ви можете скористатися і допомогти тим людям, які проговорювали кожен свою історію. Слава Ісусу Христу!
Вітаю вас, друзі, любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир усім вам. Звати мене Михайло, прізвище моє Піряник. Я пастор церкви, Незалежної церкви євангельських християн-баптистів міста Борислава. На цьому місці ми звершуємо працю вже більше двадцяти трьох років. І за ці роки ми пережили багато різних Божих благословінь. Ми познайомилися з багатьма людьми, які влилися і вливаються в церкву Господа Ісуса Христа. І ось через ці всі роки ми можемо бачити багато людей нашого міста і наших околиць, які є знедолені в своєму житті. Люди, які завжди чекають порятунку. Звісно, ми приходимо до людей <clears throat> і насамперед ми несемо їм Боже Слово, підкріплення для їхнього духа, для їхньої душі, для розбитих сердець. Але попри це все, ми бачимо цей безвихід людей, які не мають практично даху над головою, які кличуть до Господа, щоб Господь вийшов їм назустріч. Я це говорю з болем, я говорю це з переживанням за наших людей, за наших жителів, за цих людей, які переїхали на протязі цих трьох років, коли розпочалася війна в нашій державі, і люди, які покинули свої оселі, люди, які залишили квартири, вони приїхали практично в нікуди. Але слава Господу, що на цій землі є церква, церква Ісуса Христа, яка проявляє милосердя до цих людей. І ось як вже було попередньо сказано нашими братами, нашими сестрами, що у нас є бажання послужити для цих людей. І у нас, як в народі кажуть, маленьке серце і короткі руки, щоб обійняти всіх. І тому цей проект, про який вже брат Павло озвучив, ми молимося про це, щоб Господь вийшов на зустріч, щоб Господь подіяв, якщо це його волі угодно, щоб відкрився цей пансіонат для цих людей, щоб вони мали дах над головою, щоб вони мали що з'їсти і щоб вони могли дожити свій земний шлях. Так що нехай Господь благословить, моліться за нас, Божих вам благословінь, дякуємо за вашу увагу до нас.